3, 5, 1. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, друзі, я свою обіцянку, своє слово дотримаю сьогодні. Ми знімаємо все-таки сьогодні на реакцію на нутеллу, але так як ця нутелла коштувала 115 гривень, ви знаєте, мій бюджет на контент на YouTube становить 50 всього гривень. Це перевищує наш бюджет для YouTube. Тому його ми поділимо на пару днів. Значить, сьогодні ми знімаємо нутеллу з печивом оцим. Не знаю, постараюся економно з печивом перемащувати. Значить, сама нутелла, ну, сама нутелла я не знаю, чи буде. Ну, сьогодні з печивом. Завтра, може, я знімлю пару відео на саму нутеллу, потім з хлібом і на післязавтра з батоном. Тому такі справи, давайте сьогодні з печивом. Тому сьогодні з печивом, завтра саму, з хлібом, а вже післязавтра вже з батоном. Такі справи, let's go до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, де то є? Ага, все ясно. Ага, ну, як сказати ясно. Добре. Буде реагувати на горіхову пасту з какао нутеллу з печивом Мімі ранкове пісне. Коротше, печиво з нутеллою, телою, телою. Давайте, бо я щось не заходив у коментарі, щось я зразу почав зйомку. Що ви там мені прокоментували? Бо я не знаю, були взагалі коментарі за вчора чи не були, бо вчора вроді лягав два чи один коментарій був. Давайте, поїхали, подивимося. Так. Корович. Один коментарій. А, ні, трохи було. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Коротше, ви недавно почали коментувати, а YouTube, знаєте, не зараховує. Поїхали. Ніколі Алмейда. Ура, на кінець коровичі трубочки вийшли. Ну, дочекалися. Чекаю сьогодні нутеллу. Так, буде сьогодні нутелла. Чекаємо багато контенту на 15 травня. Ну, так, вже я поставив на 15 травня, ще буду дознімувати, але не знаю коли. Смузі Channel. Ура, на кінець ти купив нутеллу. Чекаємо реакцію. Окей. Амелівуш. Крутий ролик, на кінець коровичі трубочки. Ну, ви просили, я зняв. Люксім, більше не бери цю нутеллу, вона дуже дорога. Дякую, що спеціально взяв для нас. Просто багато було в коментарях. Нутелла, нутелла, нутелла. Ми зараз можемо зайти в творчу студію при вас, друзі. Деніс Френдлі, та? Чекайте, тут другий канал, треба вийти. Так, ну давайте. Так, бачите? Це мої всі на одному обліковому. Так, давайте. Заходимо в Деніс Френдлі, нажимаємо коментарі і пошук напишемо, з якими словами шукати. Нутелла. І зараз ми побачимо, скільки ви мені писали за нутеллу. Ну, тепер прореагую на саму пасту нутелла. Ага, лише один коментар. Ну, то значить, зніми реакцію на нутеллу. Нутеллу треба писати, нутеллу. А ну.
Так. Жаль, я чекав нутеллу, ну вже буде колись пізніше. О, бачите, що 3 місяці ви писали. Якщо вийде пізніше, купиш нутеллу. Вже купив. Зніми реакцію на нутеллу. А я бачила, що цю нутеллу колись в магазині. Ага, пасту нутеллу зможеш купити чи тобі задорого? Вже купили. Це ще 4 місяці назад написав Леонович. DJ П'єсу, треба буде купити собі, попробувати цю нутеллу. Бо це батончик, я їв нутелла, а це вони. Ну, коротше, було щось трохи коментарів. Тому ви просили. Я знаю, що мені ще писали вроді в Директі, зніми на нутеллу, так що були все-таки там пару просьб від вас. Добре. Ого, круто, ти взяв на кінець нутеллу. Я пам'ятаю, коли багато твоїх підписників хотіли реакцію на нутеллу, на кінець ти купив. Бачите, все-таки я правий, дійсно, мені, може, то не все вибиває мені в пошуку. Я пам'ятаю, що багато мені писало за нутеллу, що купи нутеллу, купи нутеллу. І ось я на кінець купив. І останні коментарі мало, пишіть побільше. Видно, у мене і що актив упав, що вже по коментарях все упало, що телефона свого вже не маю. Коротше, файно живу. Джек Норріс, ну ок, якщо хочеш, ще купиш трубочки, якщо вийде. Добре. Пізніше. Але я скажу, скоро їх не буде, молока дуже багато витрачається на ці коров'ячі трубочки, а знаєте, вони мені не особо такі та подобаються. Зразу кажу, наступна субота вас очікує мілка. Все, я сказав, тому такі справи. Давайте відкривати. Все, буде сьогодні з печивом, а завтра сама і з хлібом. Та. Ой, то завтра багато, то це раз реакція на ранок, але то завтра зранку не, розумієте, не буде у мене телефону. Ну, подивимося, подивимося. Дивіться, ситуація така. Може це бути, коли ми доїмо нутеллу, бути кружечка, пити собі каву чи що. Це ще ти переплатив 115 гривень не за саму ще пасту, а плюс за стаканчик, розумієте? Ось така ситуація, так. Ага, 24 листопада 22 до 24 листопада 23. Щоб не писали, що він дату не прочитав. Так, давайте відкриємо вже поскоріше. Ого, чого воно так? О, все, відкрилося. А ну, я роками не їв. А, ну їли б ми Береді ото нутелло ще того року, але це не сама паста, ось сама. Вау, смак дитинства. Тупо смак дитинства. Я в дитинстві це їв пару разів, десь два рази. Чи три, бо це ще й тоді в ті роки, 10 років назад чи скільки то ми це брали. Десь 14, який то 13 рік, чи що. Пам'ятаю, з Багз Банні був такий Багз Банні, що він на горі є. Я взяв раді Багз Банні нутеллу, але потім розбили. То з неї пив каву. Коротше, це було пару років назад. Десь якісь 10 років чи то більше. Пару разів я їв, але тоді ще теж була дорога ця нутелла, тому такі справи. Добре, не будемо пробувати саму, будемо пробувати зразу з печивом. Поїхали по ножик. Помічник ножик.
Так, помічник, ножик. Тун-турдун-турдун-турдун. Ось він. Так. Я хотів. Блін, а що це від зелені? Я хотів зробити відсилку, знаєте, той в Мікі Маусі. Давайте гукнем разом. Помічник. А я так само хотів сказати ножик, ножик. Він тут турдун турдун турдун. Ну, ви зрозуміли. Все, поїхали. Намащу. Ага, я вам показав на відео. Здесь показав. Теререре. Теререре. Так. Так. Треба було чи закритися, чи. Добре, ось така. Ну, ясно, я не буду тут розмазувати зараз, знаєте, не знати як, бо, типу, це. Коротше, завтра ще познімаю багато відео за 15 число, але я буду найбільше орієнтуватися на 15 травня. Ну і 15 квітня за те, що пропустив. Знаєте, який це мені проблема, що зараз купа контенту знімаю, бо ти один день пропустив. Та я би, блін, пішов. Коротше, ми це вже тисячу раз ці всі дні обговорювали, нема що вже обговорювати. Поїхали. Угу. Ну, печиво портить смак нутелли. 8 балів, бо чути більше печива поки що. А сама нутелла буде завтра. 200 грам. 150. Коштувала десь 94. Ну, я думаю, ну беру за 200 хоча б, щоб стало нам на пару днів, знаєте. Хоча за 150 грам 94. Вроді баночка така середньовата, але виглядало, що більше, ніж тут. Але я дивився спеціально по грамах, тут більше. Така ситуація, типу в стаканчику більше. Як можна наїтися тою нутеллою, що ви зрозуміли, за 300, 200, 250, 150 гривень, ну, то ті самі найбільші баночки, ну вони капець які дорогі, не дуже дорогі. Та я не можу дозволити. Добре, поїхали. Блін, я вже черпнув собі. Давайте наступні нутеллу економніше, бо ще не стане. І пишіть побільше коментарів. Я для вас вчора і трубочки. Нутелла сьогодні. Що з вами? Чого не коментуєте? Бачите, яка у мене ситуація? 15 березня пропустив. Де актив під цими роликами? Вчора взагалі не знаю, ну завчора, ну кажу, навіть нема 10 коментарів, піду вчора теж не знаю, чи я там хоч 8, 10. Коротше, одні проблеми.
Бачите, з колоском. Поїхали намащувати. Коротше, 8 балів. Саму нутеллу не реагую на оцінку, бо це я лишаю на завтра. Саму нутеллу. Йой, як жалко, що мого Realme нема. Ну, та, а я вам казав вчора, та, що типа я позвонив до майстра, він каже: "Чекай, чекай, буду зараз братися до телефону, тобі перезвоню". Так і я не дочекався. А, я це казав, так. Ну, майстер брехун. Я брехун перед вами, що ви мені там ще писали на початку, то 19 серпня, коли я купив його. "Бережи телефон, бо класна зйомка". Я вас обманув, тепер 6 місяців пройшло, не зберіг. А він мене обдурив, що він перезвонить, а він. Зрозуміли, нічого такого подібного. Поїхали. У мене тут ще є чай, зараз попробуємо з чаєм ще. Ну, гарний стаканчик, слухайте. То ще точно за стаканчик ти ще добрих 30, ну не знаю, ну 20 гривень точно за це переплачуєш. За бренд раз, за їхній нутеллу 2 і за стаканчик 3. Напевно, бренда найбільше. Добре, мащу собі наступний. Ну, що є зі мною, як каліка? Взагалі подивимося, дивимося на всякі канали. Якісь там було, що я подивився якийсь дитячий перезаливи дитячих відео. 4 тисячі підписників. Не знаю, до чого я це сказав. Коротше, давайте. Я мав на увазі, що. Коротше, я не знаю, до чого я це сказав, давайте з чаєм. Я не дивлюся до це такому, не знаю. З чаєм краще. Було 8, тепер хочу поставити 9. З чаєм краще. Я казав про печиво, якщо саме їш печиво, воно сухе. З чаєм краще. І пофіг, що тут нутелла, хоч кіндер шоколад. З чаєм краще в будь-якому випадку. Тому дев'ятка. До чого я то? Я нагадав, що про цей дитячий канал. У нього 4 тисячі підписників, він залив сьогодні там дитячий контент, 24 1 і так далі челендж. То набрало 15 тисяч переглядів за сьогодні, бо то сьогодні загружено за сьогодні, то це називається. Блін. На.
Ну, що це, не? То, що там Бруно The Great, який я грузив, теж 15 тисяч, він набрав за 4 роки. За 4 роки 19 раз, два, 4 роки, так. А це він сьогодні залив дитячий контент, і за сьогодні він вже набрав 15 тисяч переглядів. Капець. Ну, дитячий контент рулить, виходить. Так, щось є тут чайочку. Ми сьогодні їли макарони-метелики з батьками, ти ще бабуся їла теж. Ми їли макарони метелики, тепер перше перед зйомкою вечеря була. І сосиска, серделька там. Блін, жалко, що ви так мало коментарів пишете. І то всі вони майже написані 5 хвилин назад. Ну що, вже пройшло відео доба, що я вчора загрузив, да? Доба, та, бо то вже я загружав 18, 18, 18, 18, зараз вже пройшло, вже зараз на 19, 19 пішло сьогоднішнє число. А ви так мало коментуєте. Не знаю. Мені якось на коментарі вже тепер все рівно. Я знаю, чого ви не коментуєте. Ви перестали багато коментувати. Бо я пам'ятаю, Крулі чисто я заливав багато відосів. Ви не коментували через те, що їх дуже багато, і ви не успівали все прокоментувати. А тепер я залив, поставив багато прем'єр на 15 травня вчора, і ще загрузив 16, там 4-5 відео. Розмов нічого не вийшло за 15 ролик. І тепер ви не успіваєте все це перед... Все, вибачте, а я на вас пусто наїхав, ясно. Чим більше контенту, тим ви не успіваєте коментувати мої ролики. Якби контенту було менше, ви б успівали. Все, вибачаюся. Ну, винен я. Що, менше контенту і так не буде. Буде тільки більше. Буде тільки більше. А я не знаю, ми що будемо... У нас ще тут... Раз, два, три, чотири печення. Що ми маємо ці 4 печення з'їсти? Я просто сьогодні думаю, я би з'їв оригінал завтра, не сьогодні. Я подивився, а, є печиво, давайте з печивом, то я сьогодні з печивом там. Ну попробуй, якщо вийде 4 печення. Але я попробую найекономніше брати цю нутеллу. Йой, 115 гривень. Мені дивно, що так дорого. Ти переплачуєш тупо за бренд. Так як ви переплачуєте за айфони, теж там в більшості ціна грає бренд. Ну, яблуко, та. Так само я переплатив велику суму за нутеллу. Ну, ясно, що тут продуктова, а там уже вам на багато років. Ну, я зрозумів. Поїхали. Коротше, з чаєм 9.
А, я мав вам макарони зняти. Чекайте, зараз покажу. Тут би що, знаєте, можна шматочки горіхів сюди запхати. Щоб було нутелла, смак горіхова, горіхова паста, правда? Ну, і ці горішки можна було кинути сюди у пасту. Було би ще смачніше, до речі, так. Think about it. Але якби сюди горіхи закинули, вони б вже не 115 хотіли гривень, а 130, а то 140. Ну, за кожна від бренду нутеллу ти доплачуєш. Давайте знімемо. У нас ще лишається три печива, думаю, ми їх раз і з'їли. Лиш би мені не тошнотно було. Там. Ось такі метелики. <clears throat> Ми, може, їх і варили, ну нагадую. Бо я макарони, може, і варив їх ще у 21-му році, не знаю. Дивіться, показую коротко, що вам на завтра чекати. Чи зніму це вже в шортах, хай буде сьогодні у цьому відео. Оце буде на завтра. Це такі піроженки, бачите? Такі зелені піроженки. Добре, давайте. Я хотів трошки відволікти вас і себе від їди, бо я зараз не успію. Так. Пардон. Так. Добре, давайте зекономимо трохи. Давайте так, аби цього вистачило на це печенька. Більше не треба. Я знаю, як я люблю. Ми їли цей шоколад. Ну, горіхова паста. Це теж горіхова паста, так? Горіхова паста. То є, знаєте, бюджетні нутели, та. Такі польські, просто горіхова паста, там щось називається. Ну, не дешевше, їх там більше. І коштують не вже 60 гривень. І їх там більше, ніж це, але. Чи до 50, може, навіть теж є. Але ми вже їх їли. Тепер хотів нутеллу, та. Не знаю, скільки того. В принципі, зараз я нічого не може, не буду знімати ці дні вже на 15 травня. Ще купа часу. Ще дуже багато часу. Ще щось познімаю пізніше, та. Тут раз, там раз. Типа не кожен день, та.
Ви зараз скажете: "Ну, Денис, а що тебе махуєшся? Ти не загрузив, тобі у планах треба було одне відео загрузити на 15 травня. Чому ти не загрузив одне відео? Ну то це одне відео, ти загружаєш на 15 травня і все". Ні. Мені надоїло, що я не опублікував, що цей телефон здох і я не опублікував. І це мене нерви взяли, розумієте? Ви так зараз кажете, то в тебе на каналі 7 тисяч відео, ну так уже багато загрузив. Ну так, але через те, що я пропустив, я знімаю тепер якісь міні-короткі, великі, вертикальні відео по 15, по 20 секунд, де я буду щось вам розказувати. Наприклад, проснувся, добре спав, недобре. Побачив таку в саду квітку, показав її, зняв. Та й все. Такі короткі відео. На 15 травня. Ну що зробиш? Що зробиш, друзі? Пропустили, тепер трошки. Ясно, що, напевно, як я там казав, що зараз мільйон відео зніму, і це не годен зняти мільйон відео. Це з роками мільйон відео хіба знімеш. А от, ну скільки? Може десь 50, а може 100 відео і вийде на 15 травня. Та подивимося. Тому такі, друзі, діла, справи. Що, останні, зрозуміли, поїхали. Я думаю, як не як треба ще й батькам лишити, ще плюс. Тому треба дуже економно. Подивився, у мами вже там на карті пам'яті вже заповнилось, бо то в неї на 32. Блін, у мене Realme до 100 з чимось гігабайт. У мене 50 гіг чи більше було вільно. Я звільнив тепер останнім раз перед тим, як розбив його. Приймаю ваші коментарі, ти дебіл і ти дурень. Ну, матюки вже ваші не приймаю, але суто обзивання, ну, ж, типа, в плані телефону, що я ідіот і дурень, що розбив, приймаю. Я вже не годен чай пити. Ще роблю для цього. Так. Не знаю, всього лише один день, але. Угу. Лиш би зараз не появилося всього лише зараз 3-4 дні за рік. Чи 5, які я пропустив. Угу. Ну, шорти вийшли за 15 березня, бо я їх ще зранку зняв, вони успіли опублікуватися. То, що велике відео. Я вже буду просто. Я вже не буду на цьому телефону мамин ні підписуватись, ні лайкати. Просто знімати відео і думаю, глючити не буде. Все, друзі, останнє нам треба це ще запихнути якось в рот. Я не знаю, як я це зараз зроблю. Що, чай, давайте попробуємо. Блін, зараз мене чесно знудить. І пофіг, що тут нутелла.
Та ні, думаю, запихну ще. Ні, ну нутелла це суто для багачів. <laughs> А ото польські горіхові пасти, то ну теж не для. Теж можна для багачів, бо вони по 60 чимось гривень я дивився. А наш бюджет на відео 50 гривень. Добре, друзі. Як кажуть, вкусновато, но дороговато. Тобто смачного, смачненьке, але дорогеньке. Ось такі справи. Добре, друзі, ми з вами поїли. На цьому все. Бачите, з цієї пачки все з'їли. Можете порахувати там, скільки ми на початку було печив, бо я вже не порахував. Скільки ми печив загалом з'їли. Там нелегко, не важко <laughs> нелегко, не важко. Легко порахувати, тому такі справи. В пачці на початку відео пише скільки. Ну, можна порахувати. Так, добре, завтра ми чекайте нутеллу саму, але то буде коротке відео, бо ми економно, ми багато її не з'їмо. Саму чуть-чуть з'їмо. Ну, якщо буде коментарі багато, то ще коментарі затягнуть. Так. Трошки черпнемо пару ложечок цієї нутели, бо треба економити, щоб саму прорегувати. І, напевно, ще й завтра вийде з хлібом. Так, завтра з хлібом, а вже 21 березня ми попробуємо з батоном. Якщо вийде батон там купити, куплю батон і попробуємо з батоном. На цьому все. На зв'язку був з вами той Денис Дружній. Дякую всім гарно за перегляд. За лайки не прошу, за коментарі прошу. Побільше, попробуйте. Якщо дивитесь, пишіть багато коментарів. Ну і всім пока. Бувайте, друзі. Бувайте. Поїли смачну нутеллу, класна нутелла. Радий, що на кінець купив. Всім пока-пока.